Так, друзі, вітаю, на зв'язку Микола Монашок, і це ваш улюблений канал Агросфера. Що у нас? Дивіться, що у нас. Оба! Пройшли дождики, бачите, в поле не заїхати. Я ось під'їхав, там є такі поля, де чуть-чуть з асфальту можна подивитися на пшенички. Но, в принципі, об'їжджати поля взагалі не бачу смисла зараз, бо так рвався в поля, об'їхати. Но дивлюсь, що сьогодні ще рано, тому що у нас пройшло 20 міліметрів доща, і до цього, тобто за останню неділю, мабуть, там 25-28 плюс сиро. Суботу, неділю у нас зараз, виходить, понеділок, я знімаю випуск на завтра. 7 градусів, прохладненько, комбайни стоять, ці стоять сівалки. В суботу даже ми особо там 5 гектар краї обійшли, вспіли щось посіяти і заїхали. Дощ пішов. В неділю хороший дощик пройшов, прям хорошо. І сьогодні сиро. Не знаю, коли там посів вдасться, звісно, але потепління передають. Пасмурно, сонця немає, холодно. Ну і пшеничку ось покажу. Це там, в принципі, середні посіви у нас. Падалиця соняшника, ось як пре, що є хорошо, нехай вся вона максимально вилізе. Рядочки хорошенько нарізаються по пшеничці. Прям хорошенько. Глибина, бачимо, тут теж я вирвав там 2,5-3 см, 2,5-3, що є дуже-дуже хорошо. По сорнячку вроді би одна падалиця соняшника. І в принципі все, пшеничка чистенька. Якщо щось буде вилазить, то будемо зачищатися з осені. Потепління передають. Звісно, я більш сторонник, щоб щось з осені повилазило. Гербіцидом з осені сработать, і весною потім не така гарячка по пшениці, вона гораздо чистіша, вже по опиту дивимося, там, де сработали з осені, то весною там пшениця просто, просто огонь. Так, пшениця сходить, навіть в рештках ось як пробивається, да? Що в рештках, що не в рештках. Огонь. Попробую. Ну да, тут десь 3 сантиметра. Тут 3, тут теж 3. Нормально, в общем, пшеничка рівномірно, рядочки нарізаються. Бо я чуть-чуть переживав, що десь оцей пів сантиметра, сантиметра буде разниця.
І всходи будуть такі чуть-чуть рвані. Ну, все дуже круто сходи. А ось дивіться, як сівалка вильнула. Хто це тут вильнув, ось їхав, мабуть, дьорнув руль. Чи щось відключився, ось чуть-чуть. Ну, таке буває, не критично, але нічого страшного. Класно ходить по полю, коли вже всходи є. Коротше, клас. Пшеничка така не блідна. Я теж переживав за пшеницю, коли сильно там вона взійшла і сильні холода, прям морози були, вона така блідна буде, жовта. Були такі у нас сезони, що вроді би тільки зійшла, морози, бабах, похолодання, і вона така блідна-блідна стоїть. Ну, що я замітив, якщо даєш, я не агроном, спеціалісти мене поправте, може це тільки для нашого так регіону, там, де ми сіяли, допустим, даже 10, 26, 26, в розмірі даже там 100 кілограмів або 70, то вона так реагувала. Там, де ми більше дали акцент на фосфор, допустим, 11,52 або 18,46, то вона зелена стоїть. Тобто, я так думаю, фосфор більше впливає на цю всю історію. Іменно з цим добривом вона більш така темніша з осені, не блідніє, нічого. Но далі ще буде видно. Осінь ще місяць вегетації, подивимося. Ну, в общем, отака от історія у нас по пшеничці. Фон поля ось такий. В принципі, всі поля вже ось такі. Зараз ще на ріпачок заїдемо, подивимося з цього. Прям з асфальта там можна, як ви бачите, ось взагалі пилючки немає. Даже не це болото, конкретне болото. У мене на ноги вже воно набралось. Зараз ще на ріпачок заскочимо. Подивимося, о, ще й пару капель ось капає. Глянемо, що там з ріпаком, тим більше перед всіма дощами ми там по одному полю по ріпаку сработали гербіцидом. Плюс два слабеньких поля, які я показував, завжди за них переживав. Ми сработали перед дождями, дали там коктейльчик, бор, сульфат магній, карбамід, а ці чуть-чуть амінокислот, мікроелементів, чисто так подивитися, як він стартоне, чесно кажучи, витягуємо його, розганяємо в осінь, щоб він чуть-чуть інтенсивніше пішов, то такий коктейль дали. Но туди ми не доберемося, це вже там через пару днів, коли підтряхне, попадемо. Пшеницю нам ще сіять, думаю, гектарів там 200 пшенички, да, гектарів 200, ячменя трохи і гороху залишилось. Потім обробіток, ще кукурузу молотить, сою молотить. Роботи, короче, капець.
Напишіть, друзі, як у вас там з погодою, особливо западна. Там, мабуть, все як стоїть, так і стояло, ніхто не сіявся, не убирав нічого. В общем, наверное, повна жопа. Ну, волога є, це головне. Волога є, і мене це радує, підстраємося вже під ситуацію. Їдемо на ріпак. А сьогодні ось хтось вже тут, бачите, проривався. У мене машинка більш-менш чиста, не хочеться її замазюкувати. Ноги обчищаю і їдемо. Щось таке настроєння, як будто затишшя, прям як кінець сезону вже, а таке якесь, ти їдеш, вроді би все стоїть, но стоїть і нічого не робиться. Таке якесь настроєння, як будто вже все. Роботу закінчили, ну ще роботи і роботи. Ладно, все, погнали на ріпак. Так, ну що, на ріпак під'їхали, поки їхали, вже й сонечко вийшло. Ось ріпачок наш. Тут, звісно, він на цьому полі, коротше, поле 80 гектар. Воно свиноферма. І тут ми на протяжении там 3 год по 30 гектарів лили жижу. Десь більше вилили, десь менше вилили. Там, ну от з такою нормою, то це поле, виходить, воно таке нерівномірне, якщо по ньому от їхати отак, відкрити бокове стекло, то десь він мощніший ріпак, а десь слабіший. Но в цілому ось такий ріпачок. Зараз чуть-чуть одійдемо від цього. Ось, бачите, вже затягується. Десь є, звісно, трошки підвитягнутий, де сильна конкуренція. Але отакий ріпачок. Скільки листочків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. 9 листків. Ну, в цілому, цим полем я довольний. Цим полем я дуже довольний. Є де посередині вже там. Туди ми просто грязь не цей, де рядочки вже соєдиняються. Міжряддя 76.
Тобто є прямо ось такий прям мощний він. Мощний, мощний ріпак. Десь через днів, ну, під кінець тижня, будемо вже працювати бором в зиму. Да й в принципі все, гербіцидом ми тут сработали максимально. Так що все тут буде весною чисто. Ріпак хорош. Маршрут через ріпак по-любому. Він, мабуть, вам надоїв уже цей ріпак в цьому випуску. Так що так, друзі, не знаю, чи вийде щось для вас ще снять в цьому випуску на завтра. Но в цілому плани отакі. Ждемо погоди. Соняшник ще чуть-чуть доубираємо на кукурузку, на сою, посів. В общем, щоб не повторюватися, далі робота буде. Коротше, в четвер уже буде контент кипіть з комбайнами, з сівалками, з усім. Так що, друзі, такий от коротенький у нас получився випуск, об'їзд по пшеничці і по ріпаку, де зміг заїхати. От у нас, в принципі, сьогодні там ремонти, офісна робота. І ждемо, рука на пульсі, коротше, щоб виїжджати робити. Так що так, друзі. А не тут то було, друзі. Ще не попрощаємося ми з вами до наступного випуска. Дивіться, хочу показати ще, як спрацювала десикація. Я думав, буде довше, але при максимальній дозі 1,5 літра, дивіться, як вже соняшник повністю практично вже почорнів. То фон поля був такий трошки зеленкуватий, але дивіться, листочки як вже і поопалювалися. Це при цій погоді. Представляєте? Були повністю зелені вже які листки. Тобто отут на краю був вообще стояв зелений соняшник. Круто сработав. Ось. Не, вообще бомба. Дуже довольний. Прям не ожидав такого результата в таку погоду. Аж хрустять, блін. Аж хрустять. Так сиро, так болото. Нормально. Так що десикація навіть при такій погоді, бачите, як сработала. Це скільки ми? В п'ятницю, по-моєму, да? В п'ятницю робили. 3 дні назад, представляєте? В п'ятницю, ні. В четвер, по-моєму, випуск вийшов в четвер. В середу. В середу ми робили, да, 5 днів, ну все одно. Дуже круто сработав десикант.
Пожнивний соняшник, подивимося, по чому він нам дасть. Но діло буде. Діло буде. Так що так, друзі. Що їду зараз відправити машинку, не відправити, а дати машинку Кості, нашому сервіснику, всі ви його знаєте. Машину на ТО. Масла, фільтра. Рам я не на станцію ніде не возю. Самі обслужуємо оцю машинку. Бачите, рамчик. Обслужуємо цю машинку. Ось 0% горить красним. Буквально там недавно було 2%, там вже 0%. Коротше, ТО тут через кожні 7 тисяч кілометрів. 7 тисяч км кожні масло фільтр міняється. То зараз, я буває, що я раніше роблю, там і на 6, то тут фу, нарікань нема ніяких. Ну, коротше, зараз оставлю ще машинку на ТО. Обично я підгадую в таке время зробити, щоб можна було в офісі посидіти, щось поробити часа 2-3. Тому що так машину взагалі нереально оставити, тому що я на ній весь час їжджу. Ну, зараз Леопардик появився, Леопард 8, більш-менш запас. Lexus то я продаю, кстати, хто ще не цей. По Lexus я взагалі не вспіваю відповідати. Може, він вже й проданий. Стільки смс-ок, стільки там і в TikTok, і в Instagram, і в Facebook, тисячі просто смс-ок. І я не встигаю фізично відповідати. Так що, в принципі, буду, мабуть, заново робити об'яву. Хто хоче купувати Lexus, ось тут номер телефона зараз вилетить. Дзвоніть по ньому, домовляйтесь, приїжджайте, дивіться, тому що просто я не вспіваю відповідати на смски людям, щоб воно було більш-менш нормально. Так, заїжджаємо в ангарчик, ось Костя. Костя, його машинка. Костя вже як на станції прям встрічає. Костя, привіт! Ти вже як мастер-прийомщик на станції встрічаєш, да? <laughs> Так, глушим. Сейчас я капот відкрию. Так, тут, як завжди, контент у мене. Ну що, друзі, коротше, робимо ТО. І на цьому побачимося в слідуючому випуску. Пока.